Є знижки представляють вересневі знижки на Термідол десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Так, друзі, доброго ранку ще раз. Ранок марафон з вами. Минулого тижня ми у цій студії з лікарем верте...
Два тижні тому.
Два тижні лікарем-вертебрологом розбиралися про поставу, що впливає на те, що ми отак потрошку перетворюємось на цього шахового коника.
Два тижні тому. Угу.
Ці мобільні телефони, гаджети, взагалі скільки часу треба проводити з планшетами на навчанні, з книжками. А от сьогодні будемо розбиратися, як боротися, якщо вже у нас є така проблема, як її виправити, щоб ми стояли красиво.
І як мати вплив на дітей. Тому зустрічаємося з Олексієм Казаковим прямо зараз. Давайте знайомитися з лікарем, а потім розбиратися, як впливати на наші спини.
Олексій Казаков – лікар-вертебролог з понад десятирічним досвідом. Проводить діагностику захворювань хребта, лікує остеохондроз, грижі, протрузії та зміщення хребців. Володіє сучасними методиками мануальної та фізіотерапії. Також працює з мультитейпінгом для вагітних, спортсменів, людей, які мають гематоми та розтягнення м'язів.
Ну що ж, є можливість поспілкуватися. Олексій Казаков в нашій студії. Доброго ранку, раді вас вітати. І вже готові проходити, вітаю, вже готові проходити до нашого столу робочого, де у нас тут є, я вже не пам'ятаю, як ви його назвали, е- хребтозаврик.
Доброго раночку. Доброго ранку. Доброго раночку. Дякую. Хребтозаврик.
<laughs> Так, щоб виправляти. Ну що, ага, давайте тут буде стенд. Можливо, ми з вами поміняємося, щоб ви були ближче до нього, і так буде комфортніше, відповідно, кожному з нас.
Давайте.
Отже, ми багато говорили про важливість постави. Давайте ми одразу розберемося, які є види порушень і на що батькам потрібно звертати увагу. Чому кажу батькам? Тому що доросла людина, вона свідома, дитина несвідома, постійно е, робить наче все навмисне для того, щоб зіпсувати свій хребет. І навіть коли батьки е, помічають це, навіть коли батьки помічають, потім важко виправити.
Воно само собою виходить, Валь.
Отже, е, які є порушення і на що зараз батькам варто звернути увагу?
Ці порушення, вони у нас формуються ще прям з утроби мами. Мені дуже подобається теорія, коли...
Мама тут не при чому.
Е, е, мені дуже подобається теорія, коли е, дитинка ще в, в, в утробі мами, е, її ліва і права півкулі головного мозку е, дають різні сигнали м'язам, тому, тому діти народжуються уже з легкою асиметрією.
Угу.
І потім, е, ведучи певний асиметричний образ життя, ми цю асиметрію посилюємо. Тому ідеально симетричних людей не існує.
Угу.
Як е, сказав один класик, що симетрія – це путь до смерті, е, того, що тільки перед смертю лице стає симетричне і тулуб стає симетричним. І у нас Уже, уже приходимо до нього.
Так, ми відійшли від хребта.
І у нас дуже багато є спекуляцій на цю тему. Як тільки бачать деякі спеціалісти чи порадники якусь асиметрію, вони заставляють там бігти до лікарів, тратити гроші в різних центрах реабілітаційних і так далі. І ми маємо розуміти, що легка асиметрія є у нас у всіх.
Це норма.
Угу.
Тому ми говоримо про нормосколіоз.
Угу. Ну, ви нам минулого разу розказали, що дитина народжується абсолютно з рівною спинкою.
Але наша... Угу. Так.
І саме в перший рік життя вона формує ось ці свої вигини.
Так.
Але вигини бувають занадто сильними.
Занадто сильними.
Давайте про них і поговоримо.
І вперед, і назад, і вбік.
Угу.
І тому порушення постави ми вважаємо тоді, коли шия е, йде вперед, так звана комп'ютерна шия, е, лопатки вилазять назад, дитинка починає горбитись, в неї таз провисає уперед
Угу.
Угу.
і підвищене навантаження на колінні суглоби. Оце те, що вже е, має заставити батьків звернути на це увагу.
Тобто отак просто розвернути боком, сказати розслабся, і побачити, що вона в розслабленому вигляді трошки хвилею стоїть.
Ти знаєш, навіть не треба розвертати, бо коли ти починаєш розвертати дитину, дитина вже напружується. Можна просто спостерігати за дитиною, і ти побачиш.
Угу.
Але я як мама чотирьох дітей хочу сказати, що ти навіть коли помічаєш у дітей і кажеш сину, наприклад, не сутулься. Що вони роблять? Вони роблять: мама, як? Отак стають, каже, отак, мені незручно так ходити. І мені, як мамі, навіть складно вдома пояснити, як дитині потрібно вирівняти спину. Поясніть нам зараз, як правильно це робити. Чи є якісь спеціальні вправи, щоб дитина відчула, яка це вона рівна спина. Як це стояти рівно?
Давайте почнемо з самого простого.
Угу.
Е, треба уявити, що тут є стінка, просто стіна, звичайна стіна у кімнаті, і поставити дитину до стіни і попросити дитинку, от розслабся, будь ласка, от в таке положення, як тобі комфортно, як твоєму, твоєму тілу комфортно.
Угу. До стіни? Угу.
І коли е, дитинка стає, е, то має ідеально до, до стіни е, прилягати голова, е, кути лопаток, сідничні бугри і п'ятки.
Угу. Угу. Угу.
Оці чотири точки.
Угу. Тут прогиб може бути.
Тут прогиб може бути, він, він не має, тільки сідничні бугри мають до, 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 ставати до, до стіни.
Угу.
Якщо ми бачимо, що касається трьома точками як мінімум, то це вже проблема.
А, тобто от це може бути, в принципі, такий невеличкий тест по ходу взагалі розвитку дитини, коли ми можемо раз на півроку приставляти її до стіни, в хорошому сенсі цього слова, і перевіряти оці чотири точки.
Я би сказав, бо це дуже крутий класичний безкоштовний тест.
Шість. Ага, клас. Запам'ятали.
Як е, пояснити дитині, е, що означає розкрити лопатки? Тому що коли ти підлітка просиш це зробити, він каже, мені незручно так стояти. Я зараз просто показую те, що я намагаюся. Я пробую пояснити дітям, що ти ось зводиш лопатки, зводиш їх, а потім вирівнюєш руки. І так ти начебто тримаєш їх. А можу я робити, можливо, я це роблю неправильно.
До речі, крута ідея.
Поясніть, як, як правильно дитині пояснити. Можна ще ось так пояснити, коли ти зводиш лопатки і опускаєш їх. Можливо, у вас є свої методи пояснення?
Е, є. До речі, дуже крутий метод, але перед тим, як дитину заставляти вирівнюватися, треба е, як мінімум профілактично зводити до дитячого ортопеда, чи до реабілітолога, чи до вертебролога, щоб впевнитися в тому, що м'язи не перенапружені, що вони ефективні.
Угу.
Е, того, що якщо м'язи будуть перенапружені, йому і так буде дуже важко перенапружувати mm-hmm.
Дискомфорт.
і так перенапружувати м'язи. А й після звичайного, як мінімум, курсу масажу, звісно, вже можна давати поради дитині. І
Тобто, якщо ми пішли до лікаря, лікар сказав, що у нас ось ця зона перенапружена, а навіть якщо батьки починають ось так пробувати, вони зможуть по реакції дитині зрозуміти, їй має боліти, якщо вона напружена, то треба спочатку масаж, а потім вже рівняємо поставу, правильно?
А потім рівняємо поставу. І оце, цей приклад, який ви показали, він реально дуже крутий, але дітям більше, ну, така фраза доходить.
Угу.
От я свого сина кажу, Миколка, я з ним домовляюся. От уяви, що у тебе тут ліхтар, і ти маєш світити людям в очі.
Угу. О, прикольно.
А, така, як залізна людина, якийсь супергерой.
Так, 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 так. Якщо е, світити в таз, е, на, на підлогу, то це неправильна постава. І я з ним домовляюся, що він е, дуже часто старався світити людям у очі. І тоді е, це працює, це працює.
Це
З дітьми це
А от,
класна історія.
працює.
Так.
а от я знаю, що ще намагаються пересадити з зручного крісла на незручні табуретки. Якийсь час, щоб дитина сиділа і, так би мовити, ну, насильно себе змушувала тримати спину. Це працює, цей метод?
Е, справа в тому, що зручне крісло – це цивілізація, а незручна табуретка – це трошки застарілий метод.
Табуретчастий. Так.
У нас, дивіться, у нас є такі стільчики, є ще ось така табуретка.
Розумієте? У нас вона навіть є. Навіть є.
Давайте.
Саш, дозвольте, я, я посажу.
Да, будь ласка, я з радістю пересяду.
От я сюди. От сядьте, будь ласка, будь ласка, на край табуретки.
А на край? Так.
Ваш головний мозок розуміє, що навіть коли ви, ви втомитесь, ви не зможете відкинутись назад.
Так.
І е, ви маєте е, старатись тримати осанку. А тепер давайте по цьому прикладу уявіть, що цим ліхтариком ви просто світите е, туди.
В мене отут якось починає так напружувати.
Дуже напружені м'язи.
Ну, тобто мені треба насильно себе тримати. Мені хоч...
На, на, насильно тримати. Але таким чином можна сформувати м'язеву пам'ять.
Ага.
Хоча я ще раз підкреслюю, що цей метод, він трохи за, за, застарілий. Хоча е, наші дідусі і бабусі нас таким методом ще трохи заставляли е, не робити, він трохи працює. Він трохи працює. Дитина розуміє, що не, не, нема в нього ніякого маневру, він не, не зможе ні ногу нормально закинути, ні спертись нікуди, і він буде змушений сидіти нормально.
Ну да, незручно.
Він буде змушений.
Тобто, тобто це можна робити, але е, дозовано, я так розумію.
Але дозовано, дуже дозовано.
Ага, сіла, там тридцять хвилин книжку почитали, так би мовити, спину потренували оцей м'язовий каркас і відпочити.
Так.
Ага.
Дехто з батьків використовує спеціальні корсети. Чи продуктивно це і чи можна цим користуватися без поради лікаря, так, щоб тримати ось начебто лопатки зведеними?
Якщо по-чесному, то у нас в країні е, дуже сильно розходяться думки. Є лікарі, які дуже люблять корсети, є лікарі, які їх не люблять, і є лікарі, яким все одно. Я відношусь до тих лікарів, які не люблять, і я вважаю, що корсет нам треба носити тоді, коли стадія сколіоза дуже велика, коли прям деформація на, на, настільки велика, що перетискуються між собою внутрішні органи, є якась дисфункція, і нам треба насильно рівняти хребта.
Угу. Угу.
Коли є гостра травма, коли є якась гостра грижа міжхребцевого диска, гострий період. А розумієте, у нас є свій м'язевий корсет, і у нас є м'язева пам'ять.
І потрібно зам... Угу. І потрібно його тренувати.
Якщо головний мозок буде звикати до е, е, корсета, е, ну, такого покупного,
Тобто до фізичного якогось предмета, який замість м'язів тримає нашу спину, то користі від цього не буде.
так, до зовнішнього корсета, тоді він перестає давати адекватні сигнали своїм м'язам, щоб вони корсетували.
Угу.
І це така медвежа послуга. Батьки деякі думають, що я от купив самий дорогий німецький корсет, я відстрілявся, виповнив свою отцовську функцію і все, я вже... Ні, це може бути медвежа послуга. Тому що спочатку хребет дійсно вирівнюється, а потім м'язи під корсетом починають атрофуватись. Тільки лікувальна фізкультура і кінезіотерапія.
Тобто замість того, щоб купувати корсет, той самий тато разом з дитиною має робити вправи, які нам укріплюють спин, спину, лопатки і повністю м'язи, які оточують хребет. Це ці всі вправи, коли оці ми розгинаємо спину, правильно, коли ми піднімаємо верхню частину, на, лежачи на підлозі.
І довгі розгиначі спини. Так.
Тобто всі вправи, які стосуються саме м'язів плечей та спини.
Та спини.
А от е, як ідеально розслабити спину? От я знаю, що там мені тато радив полежати просто на підлозі, на твердому, просто лягти, розслабитись максимально, щоб воно вирівнялося.
Це, до речі, дуже крутий спосіб.
Надто крутий. Це така сама проста порада, як і з ліхтариком на, на грудині.
Ага.
Е, лягти на рівну підлогу. Он, головне, щоб вона не була холодна, щоб дитинка не застудила нирки там і так далі.
Угу.
І е, просто полежати. Але е, треба лежати ідеально рівно, для того, щоб оті самі точки касалися, е, торкалися, вибачте, підлоги, і щоб це була потилиця.
Тобто як біля стіни, тільки це на підлозі.
Так, щоб це були сідничні бугри, п'яточки, і треба дивитись наверх, а не голову вліво чи вправо. І тоді дійсно більш-менш Більш-менш розслабляються м'язи. Навіть дитячий матрас, він має бути жорсткуватий. Угу. Всі, всі батьки про це знають. Ми вже спимо на матрасах середньої жорсткості, а дитячі вони жорсткуваті, і тому, якщо ми будемо інколи класти на підлогу, щоб він розвантажувався, то це кльово.
Це насправді гарно допомагає. В якому віці, е, ну, якби, чи є якийсь критичний вік, е, щоб не прогавити проблему?
Різні дані бувають, але я можу сказати, що ну, е, <clears throat> ефективно боротися зі сколіозом можна по різним даним від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох років.
Тобто до того моменту, коли тіло росте.
Росте і, і формується.
Угу.
Е, надалі також можна і треба працювати, але ефективно ми це, грубо кажучи, до двадцяти років можемо робити. І з восьми-дев'яти років я радив би уже батькам звертати увагу на ті моменти, які ми сьогодні проговорили.
Угу. Тобто профілактично хоча б раз на рік показувати о, ортопеду, правильно, так, щоб
А,
Дитячий ортопед.
дитячому ортопеду, який буде перевіряти поставу. Не перекладати цю відповідальність на шкільних лікарів, а все ж таки нести відповідальність за свою дитину самостійно і звертатися на оглядові ось такі зустрічі і контролювати стан спини.
а є якась е, універсально корисна е, поза в читанні, щоб і не напрягати зайвого, і не робити собі гірше? От якщо треба читати. От я...
Е, е, універсальна корисна поза. Ми ще знаємо зі старих підручників. І вибачте знову, так, коли е, має бути правило трьох дев'яносто градусів.
А ось дивіться, у нас ще графіка є. У нас підручник ми покажемо, але ще й тут хочеться зауважити.
Де, е, кут між тулубом і ногами дев'яносто, е, кут між колінками дев'яносто. Ось, е, все, все по дев'яносто. дев'яносто, дев'яносто і в колінах дев'яносто. Це універсальна поза, але е, тоді е, при такій позі книжка, яка буде лежати на столі, вона буде незручна. Тому, е, от як у вас підставка на планшети, бачите, які ви
Угу.
Ага.
сучасні. Точно так же під книжку можна купляти такі підставочки і, грубо кажучи, е, ось е, таким чином хай дитинка читає.
Тобто ноги мають, я так розумію, обов'язково торкатися підлоги.
Обов'язково.
От такі барні стільці не дуже підходять, так би мовити. Ага.
Це вже цивілізація.
Я одного разу була учасником експерименту, наскільки поза впливає на те, як ти дихаєш. От якщо подивитися на цей, це просто щойно згадала випадково, подивившись на ці всі експерименти. І перевіряла, наскільки людина може вдихнути. От в такій позі дихання йде максимально, бо легені розкриті, а ось тут ти не можеш вдихнути. І це сильно впливає на те, скільки кисню йде до твого мозку і взагалі як твоє тіло функціонує. Я пам'ятаю, що мене тоді вразив цей експеримент, бо я навіть вдихнути на повні груди ось тут не змогла.
Так. У нас буде більш діафрагмальне дихання, а тут ми будемо включати і перенапружувати додаткові дихальні м'язи.
І це класно. Так, абсолютно. І коли ти ось так читаєш і дихаєш, то ти і запам'ятовуєш набагато краще.
Того, що більше кисню йде до головного мозку.
А от розкажіть, можливо, на що ще впливає, окрім дихання, правильна постава і як ми це можемо відчувати, власне, на своєму тілі?
Впливає на дуже багато факторів і навіть на, набагато більше, ніж ми, ми собі уявляємо. Вона впливає і на кровопостачання головного мозку, і на дихання, і на травлення, і на органи малого тазу. І якщо неправильно себе вести у дитинстві, це десь після тридцяти-тридцяти п'яти воно аукнеться а, в, в, в будь-якому випадку.
Вже і погіршенням травлення, ось ми бачимо, і порушенням дихання та кровообігу, ну і, відповідно, потім вже змінами в опорно-руховому апараті.
Так.
А що, а, а короткозорість? Як це впливає на короткозорість?
Дуже просто. На короткозорість це впливає таким чином, коли ми дуже близько предмети підносимо.
Угу.
Ми сидимо і дуже
Угу.
Тобто ми псуємо собі зір безпосередньо тим.
близько предмети підносимо. Так.
Угу.
Але якщо по такому принципу, як ми сказали, з підставочкою, коли ем, тридцять п'ять-сорок сантиметрів у нас ідеальна відстань, тоді е, акомодація нормальна і зір не, не псується.
Угу. Тому не нехтуйте шкільними постійними рекомендаціями купувати дітям підставку для книг. Це не просто, ну не знаю, там витребеньки або ще якась. Це якраз саме для того, щоб і поставу вирівнювати, і дитині було комфортніше, щоб вона не клала собі під шию, не напружувала ось цю частину, а комфортно навчалася, бо за навчанням вони проводять все ж таки велику кількість часу. Дякуємо вам дуже.
Дякуємо вам.
Надзвичайно корисні поради. Головне, щоб ви їх дотримувалися і вчасно зверталися за кваліфікованою допомогою до лікарів.
Так.
З нами був Олексій Казаков, лікар-вертебролог, тому будьте здоровими.